Всім привіт! Це INTERTOOL, а ось це мийка INTERTOOL DT-1502. І не дивлячись на її невеликі габарити, їй є чим вас здивувати. Поглянемо спершу на комплектацію. Разом з мийкою в коробці ви знайдете пістолет високого тиску з насадками, насадку бачок для миючого засобу, шланг високого тиску довжиною 5 метрів, фільтр грубого очищення, голку для прочищення сопла, інструкцію та гарантійний талон. Мийка DT-1502 має невеликі габарити, а також і відносно невелику вагу – всього 5,4 кг. Ці фактори значно спрощують транспортування та зберігання мийки. Всередині встановлено електродвигун потужністю 1200 Вт, а також трьохпоршнева алюмінієва помпа. Це надає надійність та продуктивність. Мийка здатна прокачувати під тиском до 6,5 літрів води на хвилину, а робочий тиск при цьому буде в діапазоні від 70 до 100 бар. Ця мийка має змогу працювати з підключенням до водопроводу або самостійно забирати воду з ємності, наприклад, з бочки чи цистерни. В обох випадках для підключення шлангу до мийки використовується комплектний фільтр грубого очищення. Він захистить від потрапляння в систему домішок піску та іншого бруду. У випадку забору води з ємності радимо використовувати шланг довжиною не більше 1,5-2 метри, а також по можливості розташувати ємність з водою дещо вище самої мийки. Так буде забезпечено потрібний рівень подачі води. Пістолет складається з трьох частин та має на кінці насадку з можливістю регулювання ширини факелу. Бачок для миючого розчину також легко підключається до пістолета. Зауважимо, що в комплекті бачок саме для миючого розчину, а не для піни. Для безпеки користувача в нижній частині руків'я пістолету є запобіжник від випадкового нажаття на курок. Тож при його використанні значно зменшується вірогідність нанести шкоду собі, а також особам та об'єктам навколо. Комплектна насадка бачок призначена для нанесення на поверхню саме миючого розчину. Якщо потрібна саме піна, то радимо обзавестися пінними насадками DT-1532 або DT-1536. Ці насадки дадуть змогу наносити саме піну, а піногенератор DT-1536 до того ж має в комплекті декілька конекторів, які дозволять використовувати його не тільки з усіма мийками INTERTOOL, а також і з мийками інших виробників. До речі, для якісного миття авто в асортименті INTERTOOL є низка автошампунів. Переглянути весь їх асортимент можна за посиланням в описі до цього відео. Звертаємо увагу на кабель живлення. Його довжина 5 метрів, що в багатьох випадках дозволить працювати з мийкою без застосування додатково мережевого подовжувача.
Шланг високого тиску також має довжину 5 метрів та оснащений швидкороз'ємними з'єднаннями для підключення до мийки та пістолета. Шланг досить гнучкий, але при цьому не боїться заламів. Якщо 5 метрів буде замало, то завдяки конектору DT-1534 можна підключати ще один такий шланг. Мийка INTERTOOL DT-1502 стане у нагоді для миття авто, обслуговування кондиціонерів, миття радіаторів авто, чистки та догляду придомової території та для багатьох інших задач. За посиланням в описі до цього відео можна додатково переглянути та придбати цю мийку. На цьому у нас все. Всі запитання щодо мийки DT-1502 залишайте в коментарях до цього відео, а також не забувайте про лайк та підписку на канал INTERTOOL. До зустрічі у наступних відео.